Мої вітання всім поціновувачам мандрів і пригод. Ви на каналі Околяса, мене кличуть Артемич, і сьогодні я запрошую вас разом зі мною відвідати Благовіщенську церкву у селі Федорівка, що на Полтавщині, яка, до речі, являється національною пам'яткою України. Але тут відразу я повинен бути з вами максимально чесним, адже ми відвідаємо не саму церкву, а ті залишки, які від неї лишилися. До даної локації веде кілька шляхів, і всі вони, відверто кажучи, далеко не найкращої якості. Я ж для себе обрав найкоротший, ну і по класиці жанру найгірший. Тож, попри те, що я рухатимуся двома колесами, постраждати все ж таки трішки доведеться. Ну, то й таке, помандрували. Вам могло здатися, що я рухаюся ґрунтовою дорогою. Насправді ж ні. Це асфальт. Був. І на превеликий жаль, руйнуються не лише дороги, але й пам'ятки культури. Направду кажучи, центральна частина України і так не багата архітектурними пам'ятками. Маєтки заможної знаті 18-19 століть, культурні осередки та пам'ятки української звитяги методично знищувалися російською, а в подальшому радянською владою. Руйнувалися під фундамент або ж перетворювалися на складські технічні приміщення чи навіть туберкульозні диспансери.
Звісно ж, все це цілеспрямовано робилося задля знищення національної ідентичності та культури українців, для перетворення України в колонію, в, так би мовити, дійну корову. І прикрим є те, що навіть ті пам'ятки, які лишилися, не відновлюються і продовжують занепадати. Тож спробуємо їх запам'ятати і внести в архіви хоча б такими. Ось вона, Благовіщенська церква, збудована в далекому 1826 році за кошти графині Марії Розумовської, яка володіла цими землями. За майже 200-літню історію вона зазнала чимало буремних подій. Освячена була лише через 50 років після будівництва. На 1902 рік мала чималі землі у володінні. При церкві діяла бібліотека, у парафії два училища – церковно-парафіянська однокласна школа та попечительство. В 30-х роках радянська влада закрила церкву для богослужінь, демонтувала хрести, а дзвони відправила у металобрухт. Храм почали використовувати для зберігання збіжжя. Відновила роботу у 1942 році під час німецької окупації. В 45-му ж було наново встановлено хрести. Та вже у 1960-х роках під тиском радянської влади храм знову було закрито, а майно вивезено. Довгий час приміщення церкви слугувало сховищем зерна, а у 72-му його навіть перетворили у сховище мінеральних добрив. Довершила ж руйнування пожежа, яка сталася внаслідок влучання блискавки. Можливо, це була кара Божа за ті безчинства, які відбувалися у цьому святому місці. Ну що ж, зайдемо всередину, подивимося, що залишилося там.
А залишилось тут зовсім небагато. Самі стіни лишилися. Але, по крайній мірі, тут можна бачити, що все ж таки за нею так чи інакше трішки доглядають, бо тут прибрано, сміття немає. Цегла, яка опала, зібрана в такі невеликі купи. І, в принципі, тут прогулюватися, ну, досить комфортно, не так, як в деяких закинутих будівлях, де зовсім усе плачевно. Насправді плачевно і тут, тому що лишилося небагато, і ходити тут досить таки небезпечно, тому що зверху все поступово розвалюється. Не дивлячись на тотальну руйнацію, в храмі встановлено хрест та ікони, що може свідчити про те, що віряни все ж таки відвідують церкву і, можливо, тут навіть проводяться богослужіння. А ще я вирішив залишити на цій локації для одного з вас невеличкий сувенір. Якщо раптом будете відвідувати цей храм, то обов'язково зверніть увагу на купу цегли всередині. Біля лівої колони я і залишив цей пакунок з сувенірчиком і заклав трішки його цеглою. А хто знайде, обов'язково чекаю в коментарях. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, тоді тисніть на сердечко та кнопку підписатися. А щоб не пропускати нові випуски, тоді бийте у дзвони. А я вам кажу лише чухайте ноги об дороги. Побачимось!